Усім привіт, мої любі! Нарешті ролик. Так, і квітне в мене отака, <laughs> як завжди, неймовірна краса. <laughs> Для мене кожне цвітіння – це просто неймовірна краса. Ось такі довгі пелюсточки. Ох, давай, наводься фокус. Отак от. От така гарнюнька. Дуже цікава орхідея. Дуже гарна. <laughs> Аж руки трусяться, бо боюсь зламати їй квітконоса, коли так кручу. Так. Дуже гарний колір. Дуже ніжний. Щодо аромату, я ще не унюхала. Насправді, в мене ніяк не знайдеться хвилинка забігти ввечері, коли вже темно, на балкон і понюхати, чи пахне вона. Вона має пахнути. Але, на жаль, <laughs> якось чомусь в мене не виходить, я то забуду, то забігаюсь, так? Ну, сподіваюсь, понюхаю, напишу вам у спільноті. От така гарнюня. До речі, ну, ви вже по назві відео побачили, але повторюся, це brassavola appendiculata. Так, потягнула мене на брасаволи. Я завжди була закохана у і Golden Bird, золоту пташечку, і Yellow Bird, <laughs> жовту пташечку, і Golden Peacock, золотого павлина. І потім закохалася у нодозу, просто неймовірно брасавола. От, і дуже добре вона в мене росла. Я вирішила спробувати ще інші брасаволи, от апендикулята. В неї от таке листя голочки, воно йде донизу. Дуже класні, мені, до речі, от дуже подобається така манера росту. Дуже класна для мене орха. Прям такі листочки, дуже незвично. Вона в мене стоїть на поличці, і її оце листячко все звисає донизу. Так. Вона в мене в кору посаджена. Поливаю і догляд взагалі за нею такий самий, як і за брасаволою. Вона спокійно переносить просушки, але і любить добре-добре попити, хоча не любить стояти дуже довго вогкою. Але, от, наприклад, в моєму досвіді, в моїх умовах, моя brassavola нодоза дуже мені все-все-все вибачає, бо вона в мене було і мокрою постояла, і дуже довго сухою стояла, і нічого, все нормально. Так, оці два ростики останні, які в мене виросли, отакі вони, і от з них вона заквітла.
Так, щодо світла, дуже вони люблять світло, поважають світло, я їх не притіняю і вони витримують. У мене східне віконечко, вони отримують максимально східного сонечка завжди. І дуже часто загоряють у такий приємний вишневий колір. Ну і взимку в мене є досвідка, звичайно, тому в мене брасавола і квітне круглий рік. <laughs> Так, і їй все одно, чи зимка, чи літка, чи ще щось за вікном, вона в мене квітне. Сподіваюся, і апендикулята буде також так само мене радувати. Чесно, мрію, <laughs> як завжди, мрію наростити величезний кущ і побачити пишне квітіння, коли дуже-дуже багато таких квітів, бо це просто неймовірно. І таки так, нова любов, їх буде в мене багато брасавол. А мої умови дуже-дуже їм підходять. В них взагалі зазвичай пишуть, що вони або intermediate warm, або intermediate cool. І те, і те <laughs> дуже добре росте у мене на балкончику, тому в мене є ще. Чекаю, як вони розростуться і будуть рости. Хоча, насправді, брасавол дуже багато, там є і cool cold варіанти різні, але переважна більшість дуже добре росте у intermediate умовах. Отак от. Отака красунечка. Ну що ж, на сьогодні все. А, не сказала, ну ви і так побачили, чиста кора, жодних домішок. Вона хоч і величенька, але росте в мене у такому невеличкому горщику, бо кореневої було небагато. Але вона в мене піднаростила, і от сил їй на все це вистачило. Гарна краса. Квіточку <laughs> важко спіймати, будуть фото, дивіться і в спільноті, і в Instagram, і на ФБ. От, зможете там побачити, і думаю, я там всюди напишу, чи запахла вона, чи ні. Ну все, на цьому все, не буду затягувати. Нам перемоги. <laughs> Наші ЗСУ молодці, справжні супергерої, віримо в них, допомагаємо. І обов'язково бережемо себе. На цьому все. Всім сонячних днів, рясних квітінь і пока-пока.